Комсомольський парк – відносно спокійне місце у Херсоні. Було до появи у ньому велосипедистів. Вперше у центрі міста витривалість свою і власних залізних коней перевіряли учасники велоперегонів «Park Race». Змагання проходили з крос-кантрі, олімпійської дисципліни горного велосипеда. Зі слів організаторів, трасу, яка б відповідала потрібним умовам, у Херсоні було знайти важко. Тому, аби втілити задумане в життя, їм довелося добряче попрацювати.
Подготовка проходила очень сложно. Нужно, во-первых, было подготовить трассу, потому что трасса должна иметь набор высоты и должна проходить по пересеченной местности. То есть мы выжали, в принципе, максимум с этого парка. Мы целую неделю здесь убирали, чистили, сапали и маркировали трассу. В принципе, получилось максимум, что мы могли сделать.
Зважаючи на те, що розвиток велоруху у нашому місті існує тільки завдяки небайдужим ентузіастам, з поставленою задачею вони впоралися на відмінно. Доказ цьому – кількість учасників велоперегонів. Їх зібралось більше 50, що дорівнює міркам змагань всеукраїнського рівня. Окрім херсонців, на старт вийшли й спортсмени з Миколаєва. Сперечалися у чотирьох номінаціях – діти, аматори, жінки та професіонали. Усі долали дистанцію шорт-треку майже в 3 кілометри. Після фінішу лідера змагання завершувались і для його переслідувачів. Наймасовішими вийшли перегони у початківців. Поступившись гостям з Миколаєва, 8 кіл херсонець Євген Баранов подолав із третім часом. У протистояннях жінок власницею найвищої нагороди стала теж представниця міста сусіда Ірина Холкіна. Бути серед перших дівчині не звикати, до цього перемагала у місцевих перегонах.
Проехала проверочный круг, показался сложноватым. Потом объявили о старте, был мандраж страшный. Стартанула, все, пыталась себя успокоить. Но трасса, в общем, мне понравилась, она технична. Было несколько подъемов, которые мне первый раз не дались, но потом все было вообще отлично. То есть шла сначала очень напряженно, потом расслабилась. Вообще класс, мне очень понравилось.
Неодноразовий переможець та призер всеукраїнських перегонів Дмитро Шаповаленко знає, аби прийти до фінішу у трійці лідерів, не обов'язково швидко крутити педалі, важливіше технічні прийоми. У цьому миколаївчанин переконався на власному досвіді. У змаганнях категорії профі хлопець був змушений зійти з дистанції через поріз колеса. Організацією ж велобитви в цілому залишився задоволений. Втім, до Миколаєва, каже, нам ще далеко.
И если сравнивать такие, ну, мероприятия подобного типа с Николаевом и с Херсоном, то, конечно же, Николаев пока лидирует на данный момент. Ну, количество мероприятий развито развитием инфраструктуры велосипедной.
Справжні перегони на виживання влаштували професіонали. До речі, ця категорія стала єдиною, де весь п'єдестал пошани зайняли херсонці. Велосипедистам необхідно було впоратися з 10 колами пекла. Найскладнішим багато хто називає подолання чаші озера. Лаври першості Олександру Старову дісталися ціною власного здоров'я. Свого переслідувача хлопець випередив на 2 секунди. Та разом з медаллю на згадку про велоперегони йому залишилася і травма руки. Карколомні віражі, шум коліс та стовпи пилу херсонці бачать не востаннє. У планах організаторів «Park Race» проведення велоперегонів в Антонівці та Музиківці.